Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Прибираємо її до холодильника і будемо готувати тісто. Для тіста нам потрібно двісті грамів теплого молока, сім грамів сухих або двадцять один грам сирих дріжджів, шістдесят грамів цукру, одне яйце, сімдесят мілілітрів рослинної олії, сто сімдесят грамів гарбузового пюре, сімсот п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Опара. Подрібнюємо дріжджі у миску, всипаємо цукор, вливаємо молоко. Із загальної маси беремо три-чотири столових ложки борошна. Все змішуємо до однорідності.